Щаслива сім'я – мрія кожної людини. Попри всі негативні виклики суспільства, бажання побудувати щасливу сім'ю об'єднує мільйони українців. Сім'я була, є і буде для кожної людини місцем спокою, любові та добробуту. Пропонуємо до вашої уваги програму «Щаслива сім'я».
Вітаємо вас у студії Євангельської теологічної семінарії на програмі «Щаслива сім'я». В минулому випуску ми почали цикл передач по книзі Василя й Любові Войтович «тридцять три поради від щасливих». Ми продовжуємо цю тематику. У центрі сьогоднішнього випуску роль жінки у побудові щасливої сім'ї. Як жартують богослови, жінка – це найдосконаліше створіння Боже, бо створена останньою з усіх творінь. Хоч створена вона і останньою, але її роль у родині не остання. Широко відомий навіть за межами християнського середовища уривок із Біблії, притчі тридцять перший розділ. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більше від перел, довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя. І далі ще аж до кінця розділу розповідається про те, що робить жінка для своєї сім'ї. Жінка дійсно надзвичайна. Вона помічниця для чоловіка, а ще мати, дочка, сестра, подруга і служительниця Божа. Як їй вдається все це поєднувати, всюди встигати, поратись по господарству, дбати про дітей, надихати й допомагати чоловіку? І все це заради того, щоб зробити свою сім'ю щасливою. Сьогодні ми почуємо поради для жінок про те, як робити свою родину щасливою. Ці поради нам дасть Любов Войтович.
Чоловік і жінка різні між собою. Емоційний центр у мозку чоловіка розташований в одній півкулі, а в жінки у двох півкулях. І його роботу можна проілюструвати як листок паперу в клітинку, це для чоловіка, а в жінки як спагеті на тарілці. Ця структура робить їх дуже відмінними. Читаючи газету або дивлячись телевізор, чоловік не чує, що просить у нього дружина. В той час, як дружина готує щось на кухні, вона ще й говорить по телефону і дає вказівки дитині, як правильно робити те чи інше.
Це не означає, що хтось кращий або гірший, просто вони різні. Чоловіки мислять глобально, а жінки в деталях. І це допомагає їм у тих ролях, які на них покладені. Ми повинні знати про ці відмінності, розуміти їх і поважати, а не принижувати або нехтувати ними. Дуже часто жінки беруть на себе роль чоловіка, мовляючи, що їхні чоловіки не справляються зі своїми обов'язками. Чоловік був призначений Богом на місце голови сім'ї, а жінка – його помічниця. І цей порядок має велике значення у благословінні сім'ї. У математиці від перестановки доданків сума не міняється, а ось у хімії від зміни порядку добавки хімічних елементів може виникнути вибух, небезпечна хімічна реакція. У приповістях Соломона написано про те, що мудра жінка будує свій дім, а нерозумна своїми руками руйнує його. Саме жінка має таку силу збудувати або зруйнувати. Емоційні подразники розташовані у двох півкулях жіночого мозку, а не як у чоловіка тільки в одній. Тому вони створюють сильне емоційне середовище. Її поведінка, настрій поширюється на чоловіка, на дітей і на всю атмосферу в сім'ї. Вона є дружина, мати, господиня. Як багато ролей виконує жінка. Ми не можемо дати того, що самі не маємо. Із сухої губки нічого не витиснеш. З губки, наповненої брудною рідиною, потече бруд, а з губки, наповненої чистою водою, потече чиста вода. Тому дуже важливо жінці бути духовно, морально, емоційно здоровою і правильно діяти у всіх важливих сферах сімейного життя. Здоровий, позитивний, радісний, щасливий настрій будує, а сум, втома, злість вони руйнують. Коли в літаку дають інструктаж по правильному застосуванню маски для отримання кисню у випадку необхідності, перша річ, на якій акцентують увагу, це необхідність одягнути маску спершу собі, а тільки тоді своїм дітям. Часто з появою дітей жінка все своє життя присвячує турботі про своїх малят, забуваючи про того, хто в ній має потребу також.
Діти нам даються тільки на певний час. І за роки, поки вони виростають, наша половина, залишаючись в стороні без уваги, стає для нас чужою. Діти залишають дім, і двоє колись закоханих людей не мають нічого спільного і розлучаються в той час, коли вони найбільше потрібні один одному. Якщо ми не робимо нічого руйнівного для наших відносин і навіть не підтримуємо любовного вогника, ми, як ті два човники на озері, стоячи поруч, рухом води віддаляємось. Щоденні турботи, як та вода, віддаляють нас. Ми не можемо знати всі потреби нашого партнера. І тільки постійне спілкування, проведення часу разом допоможуть нам зрозуміти один одного і бути разом. Найкраще це робити у спокійній обстановці, де тільки вас двоє, можливо, із запашною кавою на столі, із свічкою запаленою і улюбленою стравою вашого коханого, або десь у парку на свіжому повітрі, де яскраво світять зорі. Не варто зустрічати вашого чоловіка з роботи або з поїздки з багажем ваших бажань або інформації, і тоді винити його у всьому, що він нас не чує. Краще спершу добре накормити, створити благотворну атмосферу і тоді подати ваш багаж. Не чекайте, поки чоловік здогадається про ваші бажання. Скажіть йому про це самі. Ще один важливий аспект, на який слід звертати увагу жінкам. Чоловіки люблять очима, і тому дуже важливо слідкувати за своїм виглядом, одяг, зачіска, стан. Особливо чоловіки мають потребу у повазі, у підтримці, у признанні їхньої сили, авторитету. Жінки, які це зрозуміли і практикують, взамін отримують любов і щастя. Так будується сімейне життя. Діти також мають не тільки фізичні потреби, про які ми без нагадування піклуємось, а також духовні і душевні, на які ми інколи мало звертаємо увагу. Наша надмірна зайнятість руйнує відносини з дітьми, не вислухали раз, другий, не розрадили у невдачі, не зрозуміли у важкий для дитини час, а потім дивуємось, чому діти не є відкриті з нами, не слухають нас. Не завжди неправильну будову видно зразу. Здається, що все добре, несправностей непомітно. Але проходить час, настає випробування, і все валиться.
Ми всі маємо потребу у любові, розумінні, повазі один одного, признанні, прощенні. Пам'ятаймо про це і стараймось дарувати це нашим рідним, чоловікові, дітям, свекрусі, так, як ми це бажаємо для самих себе. Сіючи добро, пожнемо добро. Нехай любов, як той міцний цемент, скріплює нашу будову, щоб вона була непорушною і могла стояти при любих життєвих бурях. Найважливіше для будови – мати правильну основу. Бог є любов, Він є засновником сім'ї, Він дав нам інструкції, як правильно поводитись, щоб мати благословіння. Неможливо навчитись всього або мати один рецепт для всіх, але читаючи інструкцію, Слово Боже, Біблію і просячи в Бога мудрості, ми зможемо збудувати здорову, міцну, щасливу сім'ю. Хай Бог вам у цьому допоможе.
Один брат якось зранку прийшов на молитву і з подивом сказав: «Я сьогодні отримав відкриття. Я багато разів читав цей уривок російською мовою, сьогодні я вперше прочитав його уважно. Женщина – не мощнейший сосуд». До цього він увесь час читав, що жінка – мощнейший сосуд. Ми почули поради для жінок, але хочеться звернутися до чоловіків. Бережіть жінок, поводьтеся з ними як з дорогоцінними сосудами Божими. І тоді під вашим мудрим керівництвом жінки будуть щасливі і зроблять щасливими свої родини. Дякуємо, що були з нами, та чекаємо на наступну зустріч. Також запрошуємо на перегляд онлайн-журналу Happy Family, посилання на який ви бачите на екрані. До нових зустрічей!
Щаслива сім'я.